Вітаю! Зараз я хочу подивитися, коли можна повертатися до Херсону із дітьми. Дайте нам відповідь, вищі сили. Зараз йде фінансування, судові справи. Дуже плачуть люди, дуже сильна така важка атмосфера. Важко, важко людям жити. Де в Херсоні багато зброї, багато, ну, ще небезпечних таких моментів після ворога, що залишилось після ворога. Великі плани. Це 3 тижні, 3 тижні, через 3 тижні, отак мені йде. І також ще в Херсоні будуть ловити колаборантів або передягнутих людей. Невелика кількість, яких покинули, ще там є в Херсоні. І багато справ ще. Ой, так, відбувається зачистка, очищення. Верховний суд і суд. Там судять, ловлять, судять, і по Верховному суду вичищається Херсон від зброї, від того агресора, що він там робив, що він творив. Дуже багато сліз у людей, розбита життя, доля. Така ситуація ще, ну, важко Херсону, дуже важко. От. Цей такий період, ці 3 тижні в Херсоні така важка атмосфера, але я не бачу, щоб були такі сильні якісь руйнування, обстріли і щось. Ні, попри те, що завдано шкоди, завдано втрати, багато втрат у людей, люди радіють. Люди радіють, у них все одно добрий такий вже настрій, вони Ну, збираються, десь п'ють вино, чи, ну, така, жінки радіють. От така атмосфера. Ага, буде зброя, захищено буде Херсон, поставлена потужна зброя, дуже таємно, про це ніхто не буде розповідати, де та зброя. Так, стан такий. А, людям те, що наробили колаборанти, щоб людям було холодно взимку, виправлять. Оцей план ворожий не вдасться. В Херсоні буде тепла зима. Опалення буде. Добре. Так, відновлять, відновлять. Так сильно зруйновано, але не остаточно зруйноване. Те все відновлять, знайдуть шляхи і опалення буде працювати. Бо є. Так, це постійна така допомога, і поступово-поступово всі-всі-всі будинки під'єднають до опалення. Так, кажуть, що як тільки вийдуть всі колаборанти, як тільки завершиться оце суд, встановиться повний порядок, вони повиходять. З Херсона потікають усі, там буде важко ворогу знаходитися. І тепла зима, і вже буде легше, набагато легше. І ну, цей період на зиму, коли повністю закінчаться роботи ці поліцейських, коли Феміда всіх знайде, хто чинив злочини, оці плани, ворожі плани, бачите, вони щось понараблювали в Херсоні таке, що людям, перш за все, це опалення таке бачу, щоб було тепло, і це зроблять. Ну, вже тоді можна буде повертатися. І це буде зима. Це 3 тижні буде тільки встановлюватися порядок, щоб не було страшно знаходитись в самому місті. От. І паралельно також будуть вмикати людям опалення.
Так, є загроза того, що в місті ще знаходяться невеличкі загінчики чи угрупування. От, таємно ховаються. Вони несуть. Вони несуть ту шкоду. Феміда вийшла вся. Верховний суд, земний суд. І це головний біль такий ну не головний біль, це головна справа наразі на 3 тижні таке очищення. Тоді, ну, паралельно вже відновлення того, що вони думали, що зруйнували остаточно, але не остаточно, відновиться опалення. От так мені йде. Як тільки завершаться оці роботи зачищення, напевно, що я так розумію, від військових передягнених каких-то людей уночі. Буде безпечно, буде задоволене життя і вже планування. Планування на відновлення життя. І дітей можна буде вже тоді. Ну, тоді вже буде безпечно в місті знаходитися з дітьми, щоб не було ніяких, щоб не використовували населення, щоб не було ніякого в когось плану щодо дітей. Ну, в них це не вдасться. Вийшла карта сонця, це дуже добре. Тепло і веселі діти. Тобто для життя в Херсоні все зроблять. Прошу, вищі сили, заберіть весь негатив, що все лайно, все, що залишилося від окупанта, від орків, заберіть їм назад, поверніть. Заперечую весь негатив. Так, все, що необхідно для міста Херсона. Відкриваю дороги, заперечую. Якнайшвидше, якомога швидше настане мирне життя і відновиться життя, економіка і робота міста Херсона. Так, заперечую всіх колаборантів. Відкриваю дороги для повернення людей до Херсону, мирного населення. Заперечую все, що перешкоджає відновити життя. Заперечую, відправляю ворогові. В нього все замерзає, в нього все руйнується. Заперечую. Да буде захищено міцно І буде потужний захист для Херсону. Люди більше не плачуть, радіють, забираю всі сльози, біль, страждання, смерті, гвалтування, грабіж, грабунки, всі катівні, біль та сльози людські, українські. Вертаю ворогові. Заперечую, повертаю все ворогові. Да буде викрито всіх абсолютно, хто на ворога працює, військових, ворожих, всіх викрито і закрито. І буде безпечно в місті. Буде так, буде так. Дайте нам, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, надійде вся необхідна допомога, фінансування міста Херсону. Всі дороги відкриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть місту Херсон. Стане мирне небо, і повернуться родини до своїх домівок, і повернуться всі діти, жінки. Ой, да будуть радіти люди. Більше ніколи не повернеться ворог до Херсону. Перекриваю. Від так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на повернення людям до міста Херсона, до своїх домівок, до своїх близьких людей. Прошу, вищі сили, заберіть весь негатив, всі біль смерті, руйнування, сльози, все, що ворог робив, всю свою агресію, поверніть йому назад. Да очиститься місто Херсон від негативу, від лайна рашистського. Повертається все йому назад. Він мерзне, він голодує, його скрута і темрява. А в Херсоні тепло і світло, да відновиться якнайшвидше і опалення, і електропостачання, і водопостачання міста. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги для повернення людей до міста Херсону. Забираю всі перешкоди, які заважають відновити мирне життя, опалення, світло в місті Херсоні.
Та відженуть ворога. Да буде все сказане, здійснене. Так, багато-багато роботи у Феміди, у людей, поліцейських. І Верховний суд також вийшов. Це дуже добре, що всіх буде покарано, повернеться їхні злочини. От. І людям також зміниться на краще життя, фортуна. Це свідчить про те, що все піде вже на краще. Такого жаху не буде в Херсоні. І дітки зможуть повернутися. Це вже буде зима. Як завершиться, як, ну, от Феміда вийшла, зараз 3 тижні там судять, судять, судять людей по закону. Закон, працює закон України. От, а їх, я так розумію, будуть як обмінювати. Ну і потужна зброя. Також буде захищене місто, щоб не ворог не завдавав руйнувань людям. Так, дякую за увагу.